Тим часом президент США Дональд Трамп анонсував нову розмову з Путіним вже наступного тижня, під час якої обговорять ситуацію в Україні. Про це повідомляє NBC News. Під час інтерв'ю з журналісткою Крістен Велкер Трамп висловив обурення через заклики Путіна вести тимчасове зовнішнє управління в Україні та пригрозив новими тарифами на російську нафту. Однак також Трамп додав, якщо Путін зробить правильні речі, його гнів може зникнути. Мовляв, ми так розуміємо, що мав на увазі гнів Трампа. Ну і нагадаємо, що попередня розмова лідерів США та Росії відбулася 18 березня. США будуть купувати фінські криголами. Про таке домовилися президенти Дональд Трамп та Олександр Стубб, повідомляє місцеве видання. Відомо, що лідер Фінляндії здійснив неофіційний візит до штату Флорида, де провів кілька годин з главою Білого дому. Політики зустрілися за сніданком, вони зіграли партію в гольф, ну і разом пообідали. На своїй сторінці у мережі X Олександр Стубб написав, що під час візиту вони обговорили відносини між Фінляндією та Сполученими Штатами Америки та актуальні питання зовнішньої політики, зокрема ситуацію в Україні. Міністри оборони країн Балтії застерегли, що припинення вогню в Україні значно збільшить загрозу безпеці їхньому регіону. Про це йдеться у публікації Financial Times. Естонія, Латвія та Литва стурбовані тим, що Москва не зупиниться на Україні після того, як адміністрація Трампа укладе угоду про припинення вогню. Міністри оборони країни Балтії зауважують, що Кремль вже виклав плани щодо збільшення військового виробництва та додаткових підрозділів уздовж їхніх кордонів. А міністр оборони Естонії Ханно Певкур в інтерв'ю виданню заявив, цитую: «Припинення бойових дій дасть Росії шанс створити 1,5-мільйонну армію і додати цілий новий армійський корпус на півночі, подвоївши кількість військових поблизу Фінляндії та країн Балтії». Кінець цитати. Міністр додав, що з 600 тисяч російських військових, які наразі перебувають в Україні, 300 тисяч, ймовірно, будуть передислоковані на північні кордони Росії.